Зараз дивимось комбайн New Holland CX8060, 2011 рік, 1131 мотогодина, 299 кінських сил, жатка 6,1 метра з візком. Зараз більш детально оглянемо. Комбайн від офіційного дилера John Deere, забраний по трейдину. Зараз глянемо, який у нього загальний вигляд по цьому комбайну. По резині процентів 80 залишок іще. Комбайн в доволі доброму стані візуально. Зараз глянемо більш детально. Комбайн сухий, знизу підтікань немає, ніяких рідин. Вигляд на п'ятірку. <coughs> Темно, нічого не видно. По колесам залишок 80% десь. По шнекам метал не ще нормальний, там багато. Мотогодини взагалі дуже багато машині. Ціна такої машини 110 тисяч євро нетто.
Кабіна має такий вигляд. Чисто прибрана, охайна, велика кабіна, панель. Напрацювання дуже мале на комбайні, 1131 мотогодина. Можна сказати, що він практично новий. Це навіть по коврикам видно. От я зараз стою, якщо вам видно буде на камеру. Коврики як нові на цій машині. Зараз зайдемо наверх. Подивимось, що там. Моторний відсік, все чисто, сухо. Не бачу ніяких таких. Стан нової машини, можу сказати. От візуально я зараз дивлюсь. Стан нової машини. Взагалі нарікань ніяких немає. Бункер відкривається. Сама машина по покрасці взагалі все чітко. Такий вона має вигляд. Можна кришки відкрити. Зараз глянемо, відкриють кришки. Подивимося всередині. Спасибо.
Ремні в дуже гарному стані. Зараз глянемо з цієї сторони ще. Где-то мешает что-то, да? Ага, понял, спасибо. Так, оригінальні фільтра стоять. Немає ніяких ніде підтікань. Ремні в дуже доброму стані, практично нові, я б сказав. Та не практично, вони такі є. Візуальна машина повністю готова до роботи. І теоретично, і практично. Закривайте. Отже, це комбайн New Holland CX8060 2011 року. На пропрацювання 1131 мотогодина, 299 кінських сил. Ціна такої машини 110 тисяч євро нетто. Отримуєте практично нову машину за такі кошти. Опис і контакти залишу під цим відео. Телефонуйте. Це компанія AGROX, місто Полтава.